Сьогодні ми зібралися з вами на зустріч з начальником управління освіти Дмитром Андрійовичем Здіховським, з батьківським комітетами зі всіх груп нашого садочка.
В зв'язку з тим, що в соціальних мережах, от останні дні, зокрема, з'явилося багато публікацій з приводу збору коштів з батьків, ну і інші, відповідно до цього супровід. Тому я ініціював з тим, щоб запросити, спочатку ми думали голів батьківських комітетів, потім я запропонував так, щоб членів батьківських комітетів, взагалі всіх бажаючих батьків, хто зацікавлений, щоб поговорити цю тему. Значить, щоб ви зрозуміли різницю. Цим, знову ж, розпорядженням, і в принципі підхід правильний, ми про це говорили раніше, заборонений будь-який збір з ініціативи адміністрації садка, працівників, вихователів, нянь і так далі. Тобто це виключна прерогатива батьківського комітету. І тільки. Ніхто не може казати. Другий пункт. Це може бути тільки виключно добровільно. Ніяких обов'язкових ні сум, ні вимог не може бути. Тому що сьогодні, знову ж, економічна ситуація і так далі, більшість, переважна більшість сімей сьогодні є в такому стані, що для сім'ї, можливо, і тих 100 чи 50 гривень є проблемою на це здавати. Разом з тим, суспільство у нас розшароване, а може для когось і тисяча, це є кишенькові гроші, він може зробити. Тому тут ніяких певних сум, установок і примусовості, добровільно примусово бути не може.
Мене звати Олена Кандиба, і в основному то ініціювала обговорення в соціальних мережах цієї проблеми, як у вересні місяці, так і зараз як знову виявилося. В вересні місяці піднялася така проблема. Звичайно, що всі прийшли в садок, в школу, треба на все здати гроші. Раз, другий, третій, тоді всі батьки прийшли скаржитися. Чому ж ми так багато здаємо грошей в садок чи в школу? Ну, якось ми там говорили, говорили, але все вийшло таким чином, що вони всі пишуть, а ніхто офіційно не звертається. Набрались ми сміливості, звичайно, що нам теж це не було так дуже просто. І звернулися до Дмитра Андрійовича і сказали, чому ж он така ситуація. Значить, дитина вступає в садок, вона має здати 500 гривень благодійний внесок. Починається вересень, треба здати на миючі засоби. Пройшов тиждень, треба здати на канцелярію. Це суми, ну, десь менші, десь більші, але я тільки здала 500 гривень благодійного внеску. Будь ласка, не чіпайте мене вже хоча б перше півріччя. Ні, на протязі місяця треба здати на одне, на друге, на третє. Дійшлося до того, що благодійні внески заборонили.
Знову ж таки, завідуючі деякими садочками сказали батькам, що ай, то так, перед виборами. Ото, а ми зразу, ну, відповідно, що вони всі зразу нам пишуть, дзвонять. Ну, так вийшло, що ми стали такими як посередниками між ними і між офіційними представниками освіти. Нам пишуть, дзвонять, от так сказали, що вроді як зараз ми їх не здаємо, а потім ми їх будемо здавати далі. Ну так не може бути. Дмитро Андрійович. Я кажу, що
На даний момент, можливо, вони почали виділятися, але до того вони не виділялися.
я вам розказую нашу сьогоднішню розмову. Дмитро Андрійович каже, так, на косметичні ремонти виділяється, але якщо треба переклеїти обої чи ще щось, то це вже більша сума. Тоді вже звертаються до батьків, щоб батьки ще чимось помогли.
Пробачте, я зразу переб'ю, щоб не було двомовності. Я не сказав, що виділяються, а сказав, що проводяться. Це різні речі трошки. Вони проводяться, ми закриваємо садки, знову ж силами, косметичний ремонт, це не значить, що на нього треба кошти. Освіжили, та як є, так і зробили. В нас виділяються кошти на загальні, от, музичний зал, коридори, загальному бюджет скаже.
Я скажу.
Але кошти на саме придбання матеріалів, на роботи в нас ніколи, в нас на це просто ми в бюджет не влазимо, не вистачає коштів, цього немає. Ви давайте, це дві різні поняття.
Я не прийшла сюди сваритися. Ми прийшли, принесли своє бачення цієї проблеми і хочемо запропонувати її вирішення.
Прошу, так. Так, прошу.
Наступний пункт, який турбує багатьох батьків, це миючі засоби. Так же само сума, певно, виділяється кожного року, на кожен на квартал.
Я буду виступати, я скажу. Я скажу.
Так.
Виділяються кошти на миючі засоби.
Ні, я...
Не виділяють.
Виділяються.
Добре, зараз скажу.
У нас є відео.
Я зараз виступлю.
У нас є офіційні
Дайте виступити.
То покажіть мені, добре, покажіть мені бумагу, що в прошлому році виділялись кошти на миючі засоби.
Зараз я виступлю вам.
Я вам по цьому році скажу.
Так я скажу далі.
В цьому році в прошлому не виділялися.
Певна сума виділяється. Це точно так же само слова Дмитра Андрійовича, тому що ми вже говорили навіть
Я вам за цей рік говорю. І на минулий рік виділялися.
Так.
за останній місяць не один раз, що певна сума виділяється.
Не треба брехати людям, вчіться вже говорити правду
Так.
Тільки за ту
врешті-решт.
Ні, ну виділяється, це значить, вона виділялася постійно.
суму... Що? От як ми бачимо вирішення цієї проблеми? Це є, до речі, закордонна практика. В тій ж самій Польщі. У мене сестра водить дитину в садок, вона знає, що вона кожного місяця дає 10 злотих, і це вони докупляють, що діткам треба. Пластилін, фарби, там якусь рідину для чогось. Вона знає цю суму. Ця сума є відкрита, для всіх доступна, вона має гроші, принесла і все. Цю суму ніхто не ховає. А ми здаємо то на канцелярію, то на миючі засоби, то ми міняємо постіль, то міняємо посуд. Отак хаотично. Ми пропонуємо своє вирішення. Ну, основу, а ви вже собі обговорюєте і приймаєте свої рішення. Встановити, наприклад, певну суму, яка влаштує батьків і яка влаштує навчальний заклад. На семестр в групу, фонд групи і фонд садка. З цього фонду групи батьківський комітет закупляє, що діткам ще не вистачає з канцелярії чи з миючих засобів, а з того фонду садка можна проводити оті ремонти, де не вистачає грошей.
У мене питання.
Питання є?
Ви коментуєте саме даний рік чи попередній рік також? От ви мотивуєте тим, що Ну, виділялися кошти на канцтовари, на ремонти.
Цей рік.
Це цей рік. То давайте, ви говорите розмито, начебто воно виділялося і в прошлому, і в позапрошлому році.
Цей рік. Ось цей рік. Ні, я говорю за цей рік.
То давайте будемо конкретно ставити акцент, що в цьому році гроші на
Так.
Були виділені в кінці, так,
миючі засоби виділились.
Так.
в третьому кварталі.
Беремо конкретно цей рік. Друге питання. Мене ви пропонуєте здавати щомісячно 60 гривень на рахунок...
Квартал.
А?
Півріччя. Раз в півріччя мама здає.
Раз в півріччя 60 гривень.
І я не кажу суму, ви собі самі суму обираєте. Я пропоную раз в півріччя батьки здають фонд групи і фонд садка. Раз в півріччя і все.
Вони знають дату, вони можуть підготуватися і зібрати ці кошти.
У мене тоді, ну, не знаю, можливо, моє особисте бачення, я не бачу, що від цього міняється. Якщо сім'ї, ну, в країні криза, грубо говоря, да, ну, будемо образно говорити, сім'я виживає так, хто як може. Що від того міняється, що батьки самі зібралися і вирішили, яку вони мають можливість, які вони мають можливість поклеїти обої, чи дешевші, чи дорожчі, чи їм встановлять фіксовану суму, і та сім'я буде думати, де їй раз в півріччя взяти. Як на мене, це ну, ліпше вже, щоб батьки самі між собою вирішували, чи потягнуть вони в тому році переклеювати ті обої.
Якщо ця сума...
Чи, можливо, вже про...
А якщо ця сума буде доступною, якщо ця сума є доступною, не більше 100 гривень, яка зараз, от сказали ви мені,
М? В нашому суспільстві не можна мотивувати сума доступна чи недоступна. Цей місяць вона мені може бути доступна, на слідуючий місяць вона мені може кардинально її не хватати.
ну вона не кожного місяця, вона не я, добре.
Запропонував створювати, займатися проєктною діяльністю. Повірте, фонди, дуже багато різних фондів, які мають дуже великий фінансовий ресурс, враховуючи можливості інтернету, враховуючи вашу активність в будь-якому напрямку, на любі, скажімо так, на любий фінансовий ресурс можна створювати проекти. Ми маємо досвід гімназії, Дмитро Андрійович сказав.
За що йде мова?
То запропонуйте батькам, давайте ми на ці миючі засоби створимо з вами проект.
Ну не за це і кошти, Боже.
Не я.
І не будемо говорити про 20 тисяч, а можливо про 100 тисяч будемо говорити, якщо ми виграємо проект.
Це мається на увазі отою громадську організацію.
Запропонуйте батькам, будь ласка.
Те, що казав Петро Андрійович.
Куди до вас звертатися?
Не до мене! Тихо, не до мене! Відділ освіти. Мами, тихо, не до мене! Відділ освіти. Вони вас навчать, як це зробити. Не ми. Вони мають досвід гімназії. Вони вам розкажуть, як це зробити. Це буде додаткове чи не ми.
Добре,
Висновки певні і будемо займатися цим питанням.
До них.
Все, виключаємо.
Відпрацювати з 8 до 5.